Ми купили піца-піч і купили хоспер-піч, яка на вуглях жарить м'ясо.
А ще холодильник та морозильну шафу для зберігання продуктів. Власниця кафе у Руській Поляні Євгенія Поволоцька показує прилади, які купила за кошти мікрогранту. Про такий заклад, говорить, мріяла давно.
Я давно хотіла мати кафе, але все ніяк не наважувалася. А завдяки мікрогранту, про який я дізналася, будучи бухгалтером, знаю, що всі новини бізнесу, думаю, чому б не спробувати.
Власниця кав'ярні говорить, написала бізнес-план, де вказала, що їй необхідна допомога у розмірі 250 тисяч гривень.
Коли писала бізнес-план, то ціни на обладнання були одні, намного нижчі, ніж вони є зараз. Тому приходиться ще докладати кошти.
Щоб отримати гроші від держави, необхідно було працевлаштувати дві особи. Наразі, каже пані Євгенія, у закладі працює п'ятеро людей.
Коли у нас в громаді дізналися, що буде відкриватися кафе, я зробила оголошення між друзями, знайомими і знайшли людей, які готові працювати, щоб не виїжджаючи в город. Це дуже велика така перевага працювати там, де ти живеш.
Серед них і Любов Шелест. Дівчина готує коктейлі та каву. Робота, говорить, надихає та приносить задоволення.
Через знайомих дізналася, що відкривається у нас новий заклад, і тобто сюди потрібні люди. Думаю, <laughs> ну от спробую я себе в цій сфері. Я спробую, ні разу не пожалкувала. Мені подобається, тобто я зранку просинаюся, така думаю, це моя <laughs> робота, я йду і мені подобається, тобто пригощати людей, дивитись на їхнє враження.
За весь період програми надійшов 441 пакет документів. Після ретельного відбору для реалізації залишили 76 заявок. У січні фінансову допомогу отримало 52 підприємці, коментує тему заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Забудський. На сьогодні видано 52 мікрогранти. 7 підприємців отримало допомогу у розмірі 150 тисяч гривень, 24 – до 250 тисяч гривень. 21 підприємець отримав 250 тисяч гривень на розвиток бізнесу. Серед тих сфер, які держава підтримала найбільше – оптова торгівля – 13 підприємців, переробна промисловість – 14, організація харчування – 13 та охорона здоров'я – троє підприємців.
Пріоритетом було це бізнес, який дійсно реальний. І з урахуванням цього і працювала комісія для того, щоб проводити відповідну оцінку цих проєктів. Створено нових робочих місць 28. От, але цей процес продовжується і він, відповідно, і далі рухається в тому, щоб створювати бізнес, створювати робочі місця, ну і надавати їм підтримку відповідно.
За словами Сергія Забудського, від сьогодні проект «єРобота» продовжить, тож підприємці зможуть і надалі отримувати допомогу від держави. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.